Реформування системи охорони здоров'я в області передбачає низку заходів. Цьогоріч Івано-Франківщина не потрапила до переліку областей, у яких будуть реалізовуватись пілотні проекти. Та без змін ми не залишимось. Планується створення потужних районних і міських лікарень із сучасним діагностичним обладнанням, навчання лікарів, поява центрів первинної медико-санітарної допомоги і зменшення ліжок у стаціонарах. В нашій області не планується закриття медичних чи лікувальних закладів, запевнив журналістів Микола Олінійчук, перший заступник начальника головного управління охорони здоров'я ОДА.
Ми маємо у державі занадто багато ліжкового фонду. І в деякій мірі за рахунок того, щоб все-таки оснастити лікарні діагностичним обладнанням і лікувальною апаратурою, значить, покращиться ефективність лікування. Хворого не треба буде довго лікувати в стаціонарі. Йому провели операцію декілька днів, і хворий може лікуватися вдома. Лікарні, як і центральні були, так вони і залишаються. Ну, можливо, так, згідно і указу президента, і реформування на первинному рівні, деякі дільничні лікарні можуть бути реорганізовані в сільські лікарські амбулаторії. Але в нашій Івано-Франківській області всього-навсього залишилося тільки 4 дільничних лікарні. Що стосується номерних лікарень, де надається допомога сьогодні по хірургічному такому напрямку, ну, прогнозуємо ми і в майбутньому, що така допомога буде сконцентрована тільки в центральних районних лікарнях, де є спеціалісти, які кожен день оперують, де є відповідне обладнання і де хірург кожен день оперує. А у цих номерних лікарнях це будуть терапевтичні відділення, реабілітаційні відділення, можливо, частину ліжок буде перепрофільовано у наркологічні ліжка, бо сьогодні є надзвичайна потреба у такому профілі ліжок для лікування хворих. А частина буде передана, можливо, у управління праці соціального захисту.